Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам балтійський бурштин. Цікаві класні прикраси, і на літо класно підійдуть, і не тільки, брошки, сережки, трошечки каблучок. А розпочати хочу з ось цієї авторської каблучки з трояндою неймовірною, подивіться, якого розміру. Я вже кілька разів її показувала, звісно, вона ну, не всім по стилю підійде, ну і досить вона така небюджетна, але для поціновувачів це справжня знахідка. Вага каблучки майже двадцять вісім грам, вона в позолоті, також тут є вставочка аметисту і топазу. Шикарна просто троянда, дивіться. Розмір вісімнадцять з половиною початковий, можна збільшити, можна зменшити. Розмір вставки чотири на три і три сантиметри, загальні габарити п'ять і три на чотири і три сантиметри. Дівчата, з ось цих авторських таких більш незвичайних прикрас лишилась тільки вона. І ще одна каблучка там з павучком, я її в наступних частинах покажу. А так все дівчата вже забрали. Вартість такої каблучки триста сімдесят п'ять доларів. Ручна робота, неймовірний балтійський бурштин. Далі каблучка з ось таким жовточним бурштином, п'ятдесят другий артикул, вага дев'ять шістдесят. Тут розмір початковий вісімнадцять і п'ять, шинка нероз'ємна, але трошечки, звісно, можна у майстра зменшити. Ось цю частинку можна зжимати, або навпаки. Але не сильно. Такі ось хвильки, лаконічна оправа. Розмір вставки два на три сантиметри, вартість каблучки дві тисячі сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі ось така класна модель на залишках, обидві каблучки вісімнадцять з половиною розмір, третій артикул, вага вісім грам. Жовтенький бурштин і ось такий зелено-золотий, більш товстенький. Вставочки подекуди асиметричні, але це нормально і виглядає дуже класно. Вартість каблучок тисяча сімсот вісімдесят гривень сорок п'ять доларів. Далі, дівчата, на залишках є ось така каблучка в шістнадцятому розмірі, вага чотири і три грами, дев'яносто шостий артикул. Такий світлий медовий бурштин. Півтора на два сантиметри розмір вставочки, вартість дев'ятсот дев'яносто гривень двадцять п'ять доларів. Ще подібна каблучка є у досить великому розмірі, я точно зараз не пам'ятаю, припишу на екрані, з коньячною вставочкою. І ще є пара ось таких сережок, вони трошки світліші, проте можуть бути сюди в комплект. Бурштин один і два на один і вісім сантиметри, вага чотири вісімдесят грами. Вартість тисяча сто десять гривень двадцять вісім доларів. І ось показую ближче сережки, вага чотири сімдесят, довжина три і три сантиметри.
І вартість дев'ятсот дев'яносто гривень двадцять п'ять доларів. А далі є ось такі дві симпатичні каблучки з совами і жовтеньким круглим бурштином, нижня шістнадцятий розмір, верхня шістнадцять з половиною. Чудова в них вартість чотириста сімдесят п'ять гривень дванадцять доларів. Також, дівчата, у вісімнадцятому з половиною розмірі є ось така класна каблучка зі зміями і жовтим бурштином, сто чотирнадцятий артикул, вага сім і два. А вартість тисяча п'ятсот вісімдесят гривень сорок доларів. Далі, дівчата, хто хотів, є на залишках кілька комплектів з сонечками. Ось такі сережки є, бурштин більш з розводами і такий більш однорідний. Артикул сто дев'ятий, в сережок вага два вісімдесят. Також є три підвісочки. Вони, в принципі, всі підходять до цієї пари, до цієї, мабуть, більше підійде ось ця верхня. Хоча, знову ж таки, це бурштин, це нормально, коли трошечки відрізняється підтон, тому сміливо беріть будь-яку. Підвіска артикул сто восьмий, вага півтора грами. Ось такі вушка, сережки на петлях. Довжина сережки три з половиною сантиметри. Вартість у сережок п'ятсот дев'яносто п'ять гривень п'ятнадцять доларів і підвіска триста дев'яносто п'ять гривень десять доларів. І ще, дівчата, є одна коньячна підвісочка. Вартість така сама триста дев'яносто п'ять гривень десять доларів. Сережок вже немає, на жаль. Далі ось така цікава пара сережок також на залишках є з прямокутним коньячним бурштином на петлях. Артикул сто сорок перший, вага п'ять і три, довжина п'ять і два сантиметри. І вартість тисяча сто десять гривень двадцять вісім доларів. А далі, дівчата, ось такі ніжні гвіздки залишились з коньячним бурштином темним. Вага один грам. А тут є один нюанс. Одна сережка, якщо дивитись в профіль, має такий невеличкий скол позаду, але коли дивитись прямо, то цього не видно взагалі. На носку ніяк не впливає. Ціна в них триста п'ятнадцять гривень вісім доларів. А ще є ось така пара гвіздків, тут трошечки вони за кольором відрізняються, тут більш такого золотистого кольору, тут більш зеленого, але не критично взагалі. Вага грам шістдесят, сто п'ятнадцятий артикул. Вартість таких триста шістдесят гривень дев'ять доларів. Далі ось такі класні квіточки-сережки, два види бурштину, темний, більш такий однорідний і світленький блискучий на гвіздках. вісімдесят п'ятий артикул, вага п'ять шістдесят грами. Діаметр два і два сантиметри і вартість тисяча сто вісімдесят п'ять гривень тридцять доларів.
Далі, дівчата, хто ще не придбав собі ось ці кульки за смішною просто ціною, триста шістдесят гривень дев'ять доларів. У мене є ще близько десяти пар наявності. Хто пам'ятає, минулого року я їх випадково замовила в великій кількості, і тому вони досі ще є в наявності. Така базова моделька, легенька на петлях. В діаметрі кульки десь шість міліметрів, довжина сережки два і сім сантиметрів, вага всього грам шістдесят. Далі ще є ось така класна сова з бурштином і фіанітами такого волошкового кольору, я б сказала. Вушко. Вага сім і два грами, двадцять шостий артикул, довжина п'ять і чотири сантиметри. І вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять шість доларів. А далі, дівчата, ось такі класні підвіски зі слониками є в наявності. Обидві вставочки зелені, але ця блискуча, ця, ця темніша. А артикул сто вісімнадцятий, два з половиною грами вага. Ось такі вушка. Вартість п'ятсот п'ятнадцять гривень тринадцять доларів. А далі, дівчата, що залишилось по черепашкам? Є дві підвіски, жовта і коньячна. Ось такі вушка. Вага чотири вісімдесят грам, артикул двісті п'ятдесят перший, довжина чотири з половиною сантиметри. Вартість тисяча сто десять гривень двадцять вісім доларів. І також є чотири брошки, три з міксом і одна зелена. Артикул двісті п'ятдесят другий, чотири з половиною грами вага, ось такі голочки. Вартість брошок тисяча тридцять гривень двадцять шість доларів. А далі, дівчата, класні брошки з ось такими ящірками, дві коньячні, одна жовта, сто сімдесят восьмий артикул, вага три дев'яносто, довжина чотири і сім сантиметри. Ось така голочка. Вартість сімсот п'ятдесят гривень дев'ятнадцять доларів. Також лишилась одна брошка з раком, мікс бурштину. п'ять і два грами вага, сорок шостий артикул. Довжина п'ять і три, вартість тисяча сто сорок п'ять гривень двадцять дев'ять доларів. Ще ось така класна брошка, сніжинка, сто дванадцятий артикул, вага три шістдесят, три з половиною сантиметри в діаметрі. Вартість вісімсот сімдесят гривень двадцять два долари. Далі в нас на розпродажі ось такий браслетик з молнією. Тут мінімального розміру немає, можна будь-яку ланочку застібнути. Максимальна довжина двадцять сантиметрів. Застібка карабін, коньячний бурштин, два з половиною грами вага.
Акційна вартість триста дев'яносто п'ять гривень десять доларів. Також, дівчата, покажу вам кілька підвісочок на залишку. Перше з ось таким ромбиком коньячним світлим, дев'яносто п'ятий артикул, довжина сорок один з половиною сантиметри плюс чотири з половиною сантиметри ланцюжок, тобто до сорока шести сантиметрів максимум. В основі снейк. Сама підвіска півтора на два сантиметри. Вартість зазначаю. І ще є ось така моделька з міксом, вага п'ять вісімдесят, довжина сорок три сантиметри до підвіски, тут без регулювання, плюс підвіска два з половиною сантиметри. І вартість тисяча сто вісімдесят п'ять гривень тридцять доларів. Дівчата, наостанок покажу вам два класні вироби, які повинні бути ще раз показані, бо нереальна краса. По-перше, підвіска з камеєю, одна єдина на залишках по цьому типу прикрас. Обов'язково ще будемо замовляти подібні, але поки тільки така. Ось така тут дівчина, на чомусь вона грає на якомусь інструменті. Це, звісно, все ручна робота. Дивіться. Вага одинадцять і сім грами, два і сім на чотири і дев'ять сантиметри розмір. Вартість чотири тисячі триста сорок п'ять гривень сто десять доларів. І останнє це ось такий браслет з жовточною вставкою, досить високою. сімдесят четвертий артикул, вага шістнадцять і сім грами. Застібка карабін. На руку п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів він підійде. Бурштин два з половиною на три сантиметри. Вартість три тисячі вісімсот тридцять гривень дев'яносто сім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!